Дорогі друзі, щойно був на відспівуванні загиблого воїна Толстікова Сергія Миколайовича. Мені, як священнику, дуже важко підбирати слова, говорити якісь аргументи, заспокоювати людей. Кожного разу зустріч зі смертю — це завжди якась нешаблонна ситуація. Єдине, що можу сказати, це те, що бажаю і родині загиблого, і всім, хто втрачав, хто втрачає на сьогоднішній день. Бажаю жити. Жити і знаходити ці причини для життя. Тому що от сьогодні навіть лежить захисник у труні, нічого не говорить. Але це мовчання, його мовчання, воно говорить саме за себе. Зібралось багато людей, повний двір, всі не поміщаються, хтось стоїть на вулиці. І це мовчання нашого захисника, воно наскільки, наскільки глибоке, змістовне, що ти розумієш, що цінність твого життя, вона сьогодні. Ти сьогодні живий. Ти ще щось можеш. А хтось уже все, зійшов із життєвої дистанції. Хтось вже не може. Ну і також хочу побажати всім нам, дорогі друзі, щоб ми не ламались, не здавались. Щоб ніякі процеси, які сьогодні відбуваються в світі, вони не перетворювали нас на якусь, знаєте, таку безвільну жертву, яка ні на що не здатна, яка всього боїться, яка тільки чогось чекає. А щоб ми з вами все одно діяли. Діяли в напрямку любові, діяли в напрямку взаємопідтримки, старались довіряти Богові, не втрачали себе, не губили себе. Тому що наше життя сьогодні триває. У нас з вами ще є шанс. Ціною інших людей, які гинуть, які помирають, які відходять в історію, відходять у вічність. Але наше життя ще продовжується.